Сезон по висадці часнику я вже розпочав. Так, є ось таке рало. Міждуряддя 35. В принципі, все гаразд, але щоб був мотор, було б краще. Ну, що я висаджував вчора? Вікторію. Ось в мене ще зубок остався, це вчора чуть не встиг. Десь кілограма ще 5. Це мілкий зубок. Любашку також буду садити. Ось така є однозубка. Так, хто хоче сказати, що зарання висаджую, я в принципі і сам знаю. Ще може хтось додати, що врожаю не буде, то слідкую я за падалицею уже 3 роки. Буде врожай. Просто на той об'єм, який я хочу посадити, якщо я почну садити в жовтні, я просто не вийду. Ну, я працюю так, як я бачу. Взяв таке мінеральне добриво, як Патафоска, НПК 4, азоту 13, фосфору і 12 калію. В каністрах вода, електрооприскувач. Потім взяв Стом 330. Опадів немає, але зранку роса. Гербіциду буде достатньо, щоб зробився гербіцидний екран. Оцеї вологи буде достатньо. Сівалка. Сівалка — це мінеральне добриво. Сиплю в бункер і просіваю. Перше проходжу маркером, а потім проходжу сівалкою. Хотів вчора відзняти відео, як сажаю часник. Чесно сказати, не до того було зовсім. Маркер хоч набагато лучше, ніж сапа, але його треба тягнути. По Вікторії заклав експеримент в самій долині. Посадив зубок, потім повітряна бульбочка і вище вже, де більше сонячних променів буде, такий самий зубок, щоб порівняти. Широке листя, ну, в часнику, по якій причині. Відки часник приїхав, то правильно, це не український сорт. Ну, в мене тільки одна думка, що там короткий день. Широкий листок, щоб більше взяти сонячних променів. І в долині там більше вологи. У Вікторії поверхневого коріння немає. Якщо в Любаші є поверхневе коріння, що в нас засуха, але є поверхневе коріння, якась роса, якась там капелька лучше, ну, краще щось, чим взагалі нічого. То в Любаші в наших сортів є це поверхневе коріння. У Вікторії немає. Попробував від долини. Ну так, я собі вирішив. І воно так буде. Так.
Я не женуся за такою фракцією, як там 7 плюс 8 плюс 9. Знаєте, мені оці понти показати, що там часничина більше кулака, якось воно мені не потрібно. Мені така фракція потрібна, як 5 плюс. Це ідеальна фракція. Це вже до мене дійшло на четвертий рік. То якщо чуть-чуть менший врожай буде, бо примерзне бадиля перед зимою. Хоч це, ну, я дивлюся, в мене, знаєте, яка думка, що часник за счет гарно розвинутій кореневій системі, він краще стартує весною. Ну тут, знаєте, діло спорне. Я дивлюся за падалицею, в мене результати влаштовують, є і сімка, є і вісімка. В принципі, що я вам можу сказати, якщо посадити ось цих дві однозубки, цю зараз вкинути, а ось таку кинути по сезону, де буде кращий результат? Тут листя хай примерзне, і тим більше, що немає вже таких морозів, як там мінус 30, як раніше було. Зараз у нас постійно було, то буває інколи мінус 17 на голу землю, але повірте мені, якщо мінус 17 на голу землю, то що в нас виходить, якщо часник не вкорінився, то він і вимерзає. За вкорінення я не переживаю, тим більше, що земля суха. Він ще трохи і в землі полежить. Мені саме головне той об'єм кинути в землю, який я запланував. Всім дякую.